Знаходиться суперзвізда. Як на цю роботу потрапити? Дивіться, попав в жорсткий заміс верблюдів і коней. Багатенько ще. А нас кудись вестимуть. Ну, навірно ж, до пірамід. 80 тисяч доларів. Як хорошо на санках отут спуститися б. Або на лижах. Хоп. Коротше, заблудився я в цьому Шанхаї. Ну нічого. Туди дойду, а назад як карта ляже. Щось мені кричать, типа, куди ти йдеш. Ну, я ж не турист, я на роботі. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. Не думайте, що я купив собі автобус. Просто сьогодні ми їдемо на роботу. Я покажу, як можна працювати в Єгипті. Їдемо в Каїр. Я вдівся дуже тепло, узяв усе, що в мене є зимнє, бо різниця в температурах між Хургадою і Каїром 5 градусів. Там справжня зима. Ну що, друзі, тепер показую вам сьогоднішнє наше робоче місце. Оце вся наша зйомочна група. Нас вивезли сьогодні до пірамід. Буде якийсь фільм про піраміди. Навірно. Зараз я вам покажу, що тут до чого, щоб ви знали, як працюється в Єгипті українцям. Дивіться, отут в автобусі в цьому знаходиться суперзвізда. Вона одна, це суперзвізда в цьому автобусі. Потім от в оцих остальних автобусах знаходяться, вже, як кажуть, зв'язки меншого дивізіона. Отак ми отримуємо електричество, нам дають. Ось наш туалет. Отак ось виглядить буфет. Естественно, завжди є буфет. Щоб тут купити чаю, кофе, якісь сухарики, хот-дожики і все остальне. Знімаю, може, не дуже гарно, бо тут знімати не можна. Естественно, одежа. Будуть нас передівати. Будуть нас передівати. Оце так одежа. І ось тут наші палатки. Ми тут сидимо, ми як масовка, нам виділяються отакі палатки. І сидимо, і сидимо, ми ждемо, коли нас визвуть зніматися. Так, ну що, іде третя година нашої роботи. Трошки вже стало розвиднятися. Ми вже узнали, що зйомки будуть не тут, а нас кудись вестимуть. Ну, навірно ж, до пірамід. Тут зйомочної групи немає, тут тільки актери і все остальне. Нас уже, ну як сказати, переділи. Сказали мені просто надіть курточку і все. І показую цього коника.
Якщо в мене вийде зняти, я, звісно, зніму. На цьому конику буде кататися маленький такий хлопчик, актер. Привезли цього коника. В цього коника є хазяїн. Між прочим, хочу сказати, цього коника привезли на такій машині. І хазяїн був, hello! І хазяїн був постійно з ним. Представляєте, в грузовику я бачив, як виліз хазяїн із своїм конем. Бачите, який гарний кінь. Ну що, друзі, я трошки відійшов від, як кажуть, робочого місця і почну вам розказувати, як сюди попасти, що тут робити і скільки стоїть ця робота. Точніше, за скільки вона платиться. Як на цю роботу потрапити? Є група в Телеграмі, знаходиш групу, посилаєш свою фотографію і тебе вибирають зніматися. Що воно собою представляє? Ми беремо, їдемо в Каїр, привозять нас, ну не обов'язково піраміди, отелі бувають, ну різні фільми. Привозять нас плюс-мінус на отакі локації. Так, розділили нас на дві групи. Перву групу забирають уже на зйомку. Он вони готовляться, зараз їх на гелік посадять і повезуть. Ми осталися, бачите, он наш лагерь. А я вирішив сам пройтись до пірамід. Вроде би, звісно, кажеться, що вони близько, ну вже топаю, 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 топаю. Ну йду. Катаю тут туристів на конях і верблюдах. В основному туристи китайці. Добрів уже до першого місця. Тут, бачите, їхня траса. Їдуть, їдуть. Коні, верблюди. Так. А нам до пірамід осталось. Ух, ну що, захекався. Там оказались гори, коротше, йти було дуже важко. Назад я не піду. Остану жити тут. Підходить, бачите, тут такі. Коротше, екскурсії, екскурсії. Траса їхня Е95. Ну що, ось вони піраміди. Що я вам скажу про піраміди? Це, напевно, тренувались вони. А це вже в них типа получилось. А далі, мабуть, получилось трошки лучше. А, бачите, ось фонарі. Вони, мабуть, гарно світяться ночі. Ну, як застанем ніч, я вам покажу. А ось яка ще більша.
Піраміда. Так, іду, хочу попасти всередину. Може ж попаду? Все, прийшли ми сюди, бачите, тут багато туристів, то я просто зайшов із чорного входу, щоб не платити білет. Так. Фоткаються люди. Так, а ось ми підійшли, бачите, в притирку. І оказується, тут пускають всередину піраміди оцієї. Ну, я не знаю, платно, безплатно. Ага, платно. Ось прайс. 140 фунтів. Студенти 140 фунтів. Ну, там годувати не будуть. За що я буду платити 140 фунтів? Так, підходимо до другої піраміди. Це була менша, назвемо її малютка. Це якась вже більша, посерйозніше. Подивимося, що тут. Підходимо, як завжди, йдемо. Багато туристів. Ось вам, бачите, лайфхак, як безплатно подивитися на піраміди. Та що безплатно, ще й заплатять. В кінці відео скажу скільки. Це бешена сума. Так, ну що, прийшов я, ще одна піраміда. Ось оця піраміда залишилась поки що саме більша, яка я бачив. Де же ж должен ще сфінкс бути, правильно? Я на пірамідах був в прошлый раз 25 років назад. Угадайте, скільки мені років? Напишіть в коментарях. Ось подивіться, скільки людей біля цих пірамід, яке тут движення. Ну, а я пішов шукати сфінкса. Ось дивіться, якесь обвалене здання навпроти піраміди. Навірно, общежиття було строїтелів. Ось дивіться, теж, бачите, в піраміду є вход. Ну не пускають, просять білети. Коротше, на шарика не війду. Хотів вам показати, ну не судьба. Дивіться, скільки тут людей, автобусів. І ніяк не можу того сфінкса знайти. Де той сфінкс? Ну, пішком, звісно, тяжеловато шукати його.
Піраміда. Дивіться, знайшов якусь яму. Не знаю що. Видно, Тутанхамона откопували. Ну, як завжди, повно, повно цих. Я, походу, йду та не там, де пішоходи, а там, де верблюди і коні. Ну ладно. Дивіться, попав в жорсткий заміс верблюдів і коней. Хоч би не задавили. А я ногами. Дивіться, які черевики. Так. Де той сфінкс? Так, і ось, наконець-то, піраміди. І дорога йде вниз. І он уже я бачу голову. Наконець-то доходжу те, що я шукав. Так, ну і ось. Знайшов я цього сфінкса. Це щось за розвалини. Народу повно, повно народу. Ну, отак воно виглядить. Малий заліз. Дивіться, як, щоб безплатно. Бачите, хоп, і малий залазе. І я залізу. І я заліз, переліз тут. І йду, бачите, тут є якісь он стульчики, видно якесь представлення, може. Ну, я думаю, ночі вони гарно світяться, бо я ж дивлюсь, світомузика є. Фух, ну що, місія виповнена. Сфінкса я знайшов. Зараз попробую підійти якомога ближче. Дивіться, гуляв-гуляв, знайшов якийсь вход для сфінкса. Не знаю куди. Ну, зараз підемо подивимось, що воно таке і з чим його їдять. Пуска, пуска, бачите?
Yalla, keep going, keep going, please, keep going. Keep going.
Щось фунти сюди кидають. Та не тільки фунти, а разну валюту. Щось за... Не пойму, що воно таке. А що воно таке? Лабіринт, коротше, якийсь. А ну давай пройдемо. Що за лабіринт? Не пойму, що воно таке, Бог його. І тут. Тут закрито. Не знаю, що це таке. Може, ви знаєте, напишіть в коментарях. Без поняття, що це таке. А ні, он ще кудись дорога є. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Ого. А, це щоб ближче, отам, де люди стояли.
Ой, тут людей повно. Повно народу повно. Ну, піднімусь наверх, піднімусь. Ну що, я прийшов сюди. Людей, бачите, дуже багато. І що вони тут стоять, усі хочуть сфотографуватися. Так, ну і тут прямо біля Сфінкса є ярмарок. Ну, сувеніри. Давайте просто узнаємо, яка ціна і скільки коштує магнітик. У нас в Хургаді такий стоїть 3 штуки на долар. А тут بكام?
3 штук за долар. Один за долар.
Понял. Дивіться, які статуетки гарні. Особливо оця. О. Так, тут пірамідки. Пірамідки, пірамідки. Давайте взнаємо, скільки. بكام, мистер, pyramid?
Такой 3 доллара.
3 доллара?
Такой 1 доллар.
Понял, спасибо.
Брат, 2 доллара.
Ну, не, спасибо, друг. Так. <laughs> Бачите, говорили 3, а віддають за долар. Ну нам, ми на роботі, ми на роботі, ми не на віддихі. Ну, як завжди, ярмарок, пірамідки, сфінкси, магніти. Одежа якась є. Верблюди, папірус.
1 доллар, брат, 1 доллар.
По долару, по долару. Не дуже дорогі ціни. Не подумайте. Так, ну що, вернувся я з пірамід і узнав, що все, зйомки закінчилися. І ми вже готуємося їхати в город. Зараз розчет нам заплатять гроші, нам заплатять 2000 фунтів за сьогоднішній день. Всім привіт! Ну що, сьогодні другий день моєї роботи. Нас оставили на другий день. Вчора ми закончили десь у 9 вечора знімати піраміди. Потім пішли, ми переночували в хостелі, і сьогодні 7 утра почалися нові зйомки. Зараз я покажу, де ми, що ми, як ми.
Так, ну що, нас привезли в якийсь Хусейн район. Як вам об'яснити, що таке Хусейн район? Тут є блокпост, ну то есть вход ось. Бачите, який вход? То есть це представте, що район у центрі міста, де немає громадського транспорту, де просто такі вулички старі. І ну, просто він як район, ну ви поняли, коротше, закритий. Закритий район, назвемо його так. Тут у нас зйомка. Ну давайте все по очереді. Все по очереді. Значить так. Мені сказали, що це типа саме старий район Каїра, ну може один з самих старих. Тут знаходяться здання, і всі тут здання, яким більше 100 років. А є такі, що більше тисячі. Наприклад, там, ну я зараз вас проведу вуличками, щоб ви зловили той колорит. Ну, а тоді підемо на зйомочну площадку. Ось дивіться, як завжди починається все з ярмарка. Бачите, такі здання. Я так думаю, що вони старі. Ще 7 ранку, бачите, але все одно уже відкриваються. Ну, я б сказав би, знаєте, на що це похоже? Як у Львові площа Ринкова. Ну, ось дивіться, такі старенькі вулички. Тут немає ніяких машин. Ну, не їздять. Не знаю, вроді це старі здання. Спорить не буду. Продаються тут і магазини. Є, і все є. І, ну, одним словом, такий район Каїра. Як Шанхай. Ось дивіться, як гарно. Бачите, які вулички? Ні, ну як гарно. Грязно, звісно. І запах тут не дуже. Ну, бачите, тут такі старі, навірно, пам'ятки культури. Навірно, старувате оце здання. Ну, тут так само все продається. Ну, щоб ви собі представили, отак воно виглядає, не буду довго розказувати і показувати вам. Отак ось продають фрукти і овочі. Бачите, які ще віса старі. І йдемо далі. Бачите, ну, навірно, да, здання такі старі, бачите, як у Львові. Може, щось цікаве знайду. Іду. Коротше, заблудився я в цьому Шанхаї. Дивіться. Заблудився я. Іду куди-небудь.
Що тут, йолки? А ось отак виглядає зйомочна площадка, подивіться. Тут не можна знімати, я бігом. Ну і все стандартно. Костюми. Отак ось уся наша масовка сидить, жде своєї очереді на зйомку. На стульчиках. На отаких. Ось дивіться, кажуть, оця камера стоїть 80 тисяч доларів.
فين بقى الناس بتوعنا واقفين فين؟ أيوه.
Ось отам, подивіться, сидять режисери і дивляться в камеру, що тут знімається. Ось бачите, оце отак іде підготовка, це тільки підготовка. Ну, а ми масовка. Що робить масовка? Просто проходить, робимо вид, що є люди. Нас ніколи не покажуть наші лиця. Ми зв'язки невидимого фронту. Так, ну що, любі друзі, оце робота і підійшла до кінця. Їсти не годували, бо більшинство вибрали гроші. Або береш 100 фунтів, або привозять їду. Доволі, кстати, непогано. На 100 фунтів такого не купиш. Ну ладно, розговор не о том. Ну, так я вам показав, як можна працювати в Єгипті. Звісно, багато грошей тут не заробиш. Все, всім па-па.
يعني على فيديو.
Ось подивіться, я знайшов фініки, оптовий ринок, дивіться.
يا بصراحة.
Оптовий, бачите? Оптовий ринок. Тут дуже дешеві ціни.
حبيبي تعالى هنا.
Наприклад, отакі фініки, вони сушені, стоять 25 фунтів. А оці довгенькі, а ці from Egypt become?
From Egypt. That's about 45.